Свої мотиви, своє бачення і роботи подальшої, і яких, які основні а, проблеми ви бачите, які ви могли би, були спроможні, можливо, якось покращити на благо всієї судової влади України. Дякую.
Законодавство України дозволяє суддям управляти судовою системою і надає для цього відповідні важелі. Вища рада правосуддя – це наш представницький орган, який в законі названий органом суддівського врядування. Більшість там мають становити судді. На жаль, ми не маємо цього органу вже тривалий час і можемо втратити лідерство в управлінні судовою владою ще на невизначений період. Для того, щоб цього не трапилося, потрібно, щоб у В Р П був конституційний склад, повний склад, яким вона знову, так би мовити, буде завойовувати суб'єктність у різних демократичних процесах. Для цього на з'їзді суддів слід обрати вісім кандидатів із тих шістнадцяти, яких рекомендувала Етична рада. Якщо ми їх не зможемо обрати, то умовним лікарем для судової системи можуть стати інші органи влади. Якщо судова система буде нездатна реагувати на істотні порушення з боку її представників, то знову відреагує хтось інший, не В Р П. Це вкрай небажаний, але з огляду навіть на нещодавні події, прогнозований варіант розвитку подій. Судова влада не має кульгати через відсутність у неї належного представництва у Вищій раді правосуддя. Вона має продемонструвати, що здатна до врядування і, зокрема, здатна до саморегулювання. Хибно сприймати, але, на жаль, це достатньо поширене сприйняття в суспільстві Вищої ради правосуддя як відділу кадрів для суддів або як карального органу. На жаль, таке сприйняття поширене є дещо і в суддівському середовищі. Ми маємо зробити все для того, щоб голос суддів не тільки чули в інших органах державної влади, але й належно враховували. Для цього потрібно, щоб консультативні висновки, які Вища рада правосуддя дає щодо законопроектів про утворення, реорганізацію, ліквідацію судів, щодо судоустрою і статусу суддів, не ставали просто документом, який докладався у папочку законопроекту чи навіть вивішувався на веб-сайт в розділі «Законотворчість». Потрібно, щоб наші аргументи сприймали в парламенті, і тільки якщо будуть істотні, істотні заперечення, Аргументовані заперечення проти наших аргументів могли їх не враховувати. Так само потрібно, щоб до нас дослухалися і в уряді, і для цього потрібна спільна робота. Спільна робота не тільки В Р П, судів, але й Державної судової адміністрації, Ради суддів України. Потрібно спільно працювати на результат для того, щоб не персоналі, не знайомства мали значення, а функціонувала система. Ми маємо спільно працювати, а не ставити на всіх судах досліди. Захист незалежності суддів і авторитету судової влади – це не тільки внесення подання Вищою радою правосуддя про виявлення і притягнення до відповідальності осіб, які порушують гарантії незалежності суддів чи підривають авторитет судової влади. Однак, чи домоглися ми хоча б одного успішного завершення кримінального провадження щодо тиску на суддю? От я таких прикладів не знаю. І, можливо, я щось оминув увагою, проте напрям вжиття заходів щодо забезпечення незалежності суддів та авторитету правосуддя потребує додаткових зусиль. Важливою є і правильна комунікація суддів і судової влади із суспільством. От як зазначав відомий канадсько-американський вчений Стівен Пінкер, багато битв в історії програні саме через невдалу комунікацію. Підвищення якості комунікації В Р П із суспільством можливо шляхом покращення якості мотивування рішень В Р П. І я можу про це сказати як той, хто регулярно брав участь у перегляді рішень Вищої ради правосуддя за відповідними скаргами. Якщо інститут суддів-спікерів не усунув всі проблеми комунікації суддів і суспільством, то, можливо, потрібно шукати нові адекватні засоби. Можливо, буде для цього потрібна і нова комунікаційна стратегія судової влади. Потрібна як для суддів, так і, зрештою, для журналістів. Крім того, потребує оновлення і приведення до зручного для користувача стану система обліку публічної інформації Вищої ради правосуддя. На жаль, те, що зараз є на веб-сайті Вищої ради правосуддя, це, як на мене, абсолютно нефункціональний інструмент для пошуку інформації, а значну частину питань, які виникають до Вищої ради правосуддя, можна би було вирішити саме через створення загального доступу до всіх документів, які так чи інакше ця рада створює. Крім того, потребує подальшого обговорення можливість створення при В Р П єдиного прес-центру судової влади.
та забезпечення отримання від судів інформації про ті справи, якими цікавиться громадськість, або про ті справи, які можуть позитивно чи негативно вплинути на авторитет судової влади з огляду на це зацікавлення. Отримання цієї інформації потрібно хоча б для того, щоб підготувати план реагування на відповідні загрози для судової влади. На жаль, коли судді є перевантаженими, то реагувати на кожну таку загрозу, яка може виникати з різних сторін, з різних середовищ, практично неможливо. І в багатьох випадках саме тому судова влада залишається у програші. На жаль, мені видається вірним зауваження уругвайського письменника Едуардо Гайлано про те, що ми живемо в світі, де похорони, вони мають більше значення, ніж покійник, де весілля важливіше, ніж кохання, де зовнішність важливіша за розум. Ми живемо в культурі пакунку, яка зневажає зміст. Я переконаний, що заходи з реагування для забезпечення авторитету правосуддя і незалежності суддів, так само як і формування доброчесного і високопрофесійного суддівського корпусу, а також забезпечення чи контроль за дотриманням правил гри у діяльності суддів і прокурорів, не повинні бути елементами культури пакунку. І я, власне, маю намір, використовуючи свої знання та досвід у трьох правничих професіях, не тільки як викладач, не тільки як суддя, але й як адвокат, ставши членом В Р П, докласти зусиль для того, щоб зміст мав більше значення, ніж форма. Дякую.
Дуже дякую. Сподіваюся, що все вийде. Хотіла б запитати вас щодо в розрізі повноважень Вищої ради правосуддя по дисциплінарній відповідальності суддів. Ну, ви, як суддя Великої Палати Верховного суду, стикалися вже неодноразово і розумієте ту фактично відсутність єдності практики, підстав притягнення до дисциплінарної відповідальності. Це очевидно, це ні в кого не викликає сумніву. А чи не здається вам, що наявність в законі дев'ятнадцяти підстав притягнення судді до дисциплінарної відповідальності, а ще окремі з них мають ще підпункти, там шість, мені здається, то в цілому, що ось саме це і є тою проблемою, яка призводить до відсутності єдності, що, можливо, ви бачите якісь важелі або кроки до уніфікації підстав притягнення до відповідальності судді, щоб можливо було усунути цю проблему відсутності єдності?
Дякую, Валерія Вікторівна, за запитання. Ну, воно звучить вже впродовж багатьох років, фактично впродовж всього часу, поки йде застосування, власне, статті сто шостої Закону про судоустрій і статус суддів у практиці Вищої ради правосуддя. Я можу з вами погодитись частково, а в дечому не погодитись, або точніше щось додати. От, хочу свою відповідь поділити так на декілька аспектів. По-перше, щодо е, того, яким чином уніфікувати практику, е, дисциплінарну практику. Наскільки мені відомо, ніякого узагальнення практики дисциплінарних палат і Вищої ради правосуддя за конкретними підставами притягнення судді до дисциплінарної відповідальності немає. І це є перша проблема. На жаль, немає такого узагальнення і у Великій Палаті Верховного Суду. Я, скажімо, для приватних цілей впродовж років нашої діяльності веду собі такий облік і бачу певні проблеми, зокрема і ту, на яку ви звернули увагу на своєму запитанні. І тут хочу перейти якраз до іншого аспекту. Крім того, що потрібно узагальнити практику В Р П і дисциплінарних палат, а також практику Великої Палати Верховного Суду щодо застосування конкретних підстав притягнення судді до відповідальності, варто би було, але це вже питання знову ж до парламенту, піти шляхом укрупнення, так би мовити, оцих підстав притягнення судді до дисциплінарної відповідальності. Для прикладу, банальний приклад, це традиційна кваліфікація Вищою радою правосуддя певних дій судді за сукупністю декількох пунктів, причому які охоплюють один одного. Є загальне правило в пункті, наскільки я пригадую, четвертому частини першої статті сто шостої, от, про те, що суддя підлягає дисциплінарній відповідальності у разі, якщо відбулося істотне порушення прав і свобод людини. Гарно. Але є пункт перший, частини першої цієї ж статті, де є справді декілька підпунктів, і підпункти від між А і Г цієї частини, вони всі стосуються права людини на справедливий судовий розгляд. І питання юрисдикції, і питання належного складу суду, рівності сторін, гласності, відкритості і так далі. Так оця кваліфікація В Р П за сукупністю діянь, фактично ідеальна сукупність у рішеннях, це, як на мене, помилковий абсолютно шлях. Вже не кажучи про те, що справді там подрібнення, наскільки я пригадую, на дев'ятнадцять пунктів деяких е, дисциплінарних правопорушень є достатньо штучним. Єдине, що треба зауважити, що у разі втручання у, у цю структуру переліку дисциплінарних правопорушень потрібно буде і втрутитися в ці положення, які стосуються дисциплінарних санкцій.
Тому що є застереження в іншій статті цього ж закону про судоустрій і статус суддів, які із видів дисциплінарних санкцій, за які дисциплінарні правопорушення не застосовуються. Ну, нічого, скажімо там, ультраскладного я в цьому не бачу. І Вища рада правосуддя, маючи повноваження комунікувати із парламентом, в тому числі і щодо пропозицій до законодавства, вона може звертатися із відповідними пропозиціями, розуміючи недоліки тієї, тієї практики застосування закону про судоустрій і статус суддів, які вже виявилися. І виявилися не тільки завдяки Великій Палаті Верховного Суду, вони виявилися і в практиці самої Вищої ради правосуддя. І третє, про що я хочу зауважити, вкрай важливе для забезпечення єдності дисциплінарної практики, принаймні у розумінні положень закону про судоустрій і статус суддів щодо підстав притягнення до такої відповідальності, є відкритість всіх рішень, які приймають як на рівні дисциплінарних палат, так і на рівні е, самої Вищої ради правосуддя. На жаль, одноособові рішення раніше ніколи не оприлюднювалися, і з тим традиційно була проблема, принаймні у комунікації із суспільством. Суспільство до закритості частини інформації ставиться із застереженням чи з пересторогою, вважаючи, що від нього щось приховують. Я думаю, що не треба давати підстав для таких думок. Дякую.
Дякую. А скажіть, будь ласка, яких, ну, в принципі, хтось вже тут зазначав сьогодні про те, що Вища рада правосуддя сприймається або як такий формувач кадрів для судової влади, або як дисциплінарний орган. Але чомусь менше сприймається те повноваження Вищої ради правосуддя, яке для суддів є найбільш важливим – це забезпечення незалежності суддів. От скажіть, будь ласка, в цьому контексті, яких повноважень Вищої ради правосуддя не вистачає, можливо, але або, можливо, вони не, не в повній мірі використовуються для того, щоб таку незалежність все ж таки забезпечувати. От що б ви зробили, будучи на посаді члена Вищої ради правосуддя, для реалізації цієї функції В Р П?
Дякую, Валерія Вікторівна. Ну, питання, безперечно, складне, тому що в законі про Вищу раду правосуддя, на жаль, так виглядає, що найменше уваги приділено найголовнішому. І причому це навіть видно із того, що тільки в останній главі міститься інформація щодо заходів, які Вища рада правосуддя має вживати для забезпечення незалежності суддів і підтримання авторитету судової влади. Стосовно кількості повноважень, то У мене є декілька причин вважати, що йти шляхом змін до законодавства навряд чи потрібно. Будь-яка боротьба за повноваження, от я ще не пам'ятаю просто такого випадку в історії України, коли би боротьба за повноваження закінчувалася чимось добрим і сприяла розвитку суспільства. Оце перетягування повноважень від одного до органу до іншого чи придумування нових повноважень, воно може бути, на жаль, причиною для внесення інших змін в законодавство. Знаєте, як для балансу, десь покращили, а щось погіршили. І ми тоді будемо мати нові підстави для того, щоб говорити, що знов чогось бракує або знов щось потрібно поправити. В першу чергу потрібно користуватись тими повноваженнями, які є. Другий момент, який тут важливий, що дуже часто думка про брак повноважень, вона швидше виникає не через те, що повноваження бракує, а через тлумачення певних положень, які є в законодавстві. І при буквальному сприйнятті може складатися справді враження, що вони не дозволяють щось зробити. З того, що я реально бачу як проблему, я в своїй доповіді проголосив. Як на мене, одна з проблем є те, що ми не добилися, можливо, я скажу і помилкове твердження, але жодного разу, наскільки я знаю того, щоби кримінальне провадження щодо тиску на суддю завершилося результатом, який би був в суспільстві проголошений як такий, що покарана людина, яка тиснула на суддю. І тут може бути декілька заходів. Вища рада правосуддя, вона мала би здійснювати належний контроль за тим, яким чином розглядаються і вирішується її подання про встановлення винуватців і притягнення їх до відповідальності. Я, не будучи членом Вищої ради правосуддя, я не знаю, хто в секретаріаті відає цими питаннями контролю і, зрештою, яким чином раніше члени Вищої ради правосуддя думали про те, як забезпечити цей контроль. Але такий контроль необхідний. І е, ті важелі впливу, які є у В Р П, навіть надсилання звернень і можливість комунікації з відповідними органами, це вже щось на шляху до досягнення результату. Оскільки я в промові говорив про те, що потрібні наші спільні зусилля, то мені видається, що і крізь призму завдань Ради суддів України, Рада суддів України теж мала би взяти посильну участь у тому, щоби контролювати належність розгляду і прийняття рішень за тими поданнями, які внесить, вносить до відповідних органів Вища рада правосуддя щодо виявлення та притягнення до відповідальності осіб, які порушують гарантії незалежності суддів чи підривають авторитет судової влади. Дякую.
Щиро дякую за відповідь. А, і, мабуть, задам питання від Тетяни Огнев'юк.
Правнича асоціація «Добросуд». Тетяна ставила вже питання одному із учасників перед вами. Хотілося б почути вашу думку щодо нього. Чи взагалі, чи бачите, трохи перефразуючи його, бо вона в стверджувальному такому викладі задає це питання, але все ж таки я до вас так його поставлю. Чи вбачаєте ви, в принципі, різний підхід щодо застосування Вищої ради правосуддя критеріїв професійної етики та доброчесності до кандидатів в судді та до діючих суддів? Тобто мається на увазі при притягненні діючих суддів до дисциплінарної відповідальності з одного боку, а з іншого боку щодо кандидатів на посаду суддів при проходженні відповідних процедур і неотриманні, я так розумію, позитивних висновків для призначення.
Дякую за запитання. Я, на жаль, першу частину марафону не дивився, тому питання, це, що ви кажете, в описовому вигляді не чув. Складне питання, от, але е, за браком даних от, я не можу стверджувати про те, що практика різна. Тобто на розгляді Великої Палати Верховного Суду такі питання, чи в таку, в, з такими аргументами, вони ніколи не піднімалися. От, я переконаний в тому, що бачення того, яка поведінка доброчесна чи недоброчесна, це бачення має певні межі. І взагалі поняття доброчесності теж має певну сферу застосування. От, чітко окреслити її через те, що це поняття абстрактне, навряд чи можливо. От, в той же час, якщо стосовно певних ситуацій вже практика виробилася, то навряд чи вона може бути різною залежно від того, про кого йде мова, чи про кандидата на посаду судді, чи про діючого суддю. Дякую.